Вітання всім, хто нас дивиться, і в цьому відео ми поговоримо про процес вирощування редиски на балконі. Не зовсім то рекомендовано це робити з точки зору наукової, адже властивості звичайного скла такі, що воно затримує частину сонячних променів, на жаль, тих самих променів, від яких залежить накопичення вітаміну С, друга назва якого аскорбінова кислота. В результаті все, що під склом вирощено, не той смак має, як з грядки. Тому краще все ж таки як редиску, так і інші овочі вирощувати під плівкою, яка пропускає практично весь спектр сонячних променів. Інша річ, коли розсаду на підвіконні ви виростили, але потім її висаджуєте або під відкрите небо, або в теплиці, то там уже воно лише короткий час перебуває під склом. Вирощувати ж редиску під склом, це значить заздалегідь ви отримаєте смак дещо не той. Ну, втім, можна ж лоджію частково відкривати, і якщо є таке бажання, то спробувати можна. Це холодостійка культура, тому процес вирощування можна починати уже в окремих регіонах України на початку березня, а інколи і наприкінці лютого. Власне кажучи, для цього вам знадобиться тільки глибока ємність або лоток. Навіть цей лоток недостатній для глибини редиски, коренева система якої потребує глибини мінімум 20-25 см. І якщо у вас отака от ємність знайдеться, то вам потрібно засипати її чорноземом, до якого додати відсотків 20 рихлячої речовини, наприклад, торфосуміші, перегною, крупнозернистого піска, можна отакого перліту додати рихляча речовина, яка розпушує важкуватий чорнозем. Ґрунт у вас тоді буде легкий, розсипчастий. Не зовсім рекомендується перегній із-за того, що часто в ньому містяться насіння бур'янів. Але якщо перегній якісний, без насіння бур'янів, але або з невеликою там їх кількості, то цілком можна додати до торфу. Після того, як ми заповнили цю ємність таким чорноземом з рихлячою сумішшю, то, звичайно, знаємо вже, що тут потрібно зробити отвори, щоб стікала зайва вода під час поливів. Ну і щоб від цього лоджія ваша балкона не змокла, то рекомендуються отакі піддони, які будуть збирати зайву воду і буде сухо на балконі. Після цього можна приступити до висівання. Ключовий момент – відстань між насінням редиски має бути не менше, ніж 5-7 см. Багато хто думає, потім прорву, можна як сіль посипати, ну і потім отримуємо таке явище, як стікання коренеплодів, що банально не вистачає їм місця, починають затінювати, пригнічувати одне одне, і руки потім не доходять проривати. Тому краще відразу десь можна на око, можна з лінійкою дати таку схему, щоб відстань між рослинами була мінімум 5-7 см. Отоді кладеш насіння на таку відстань, як міжряддя дати 5-7 см, так і можна міжряддя 10 см, між рослинами в рядку 5 см. За такою схемою можна провести сівбу. Перед цим можна зробити такі для насіння рядки. Можна от в даному, як в даному випадку, склом просто провести по зволоженій торфосуміші чи нашому чорнозему розрихленому, зробивши такі грядки невеликі, ну і в них потім класти через кожні 5-7 см по одній насіннині редиски. Підійде практично будь-який сорт для цих умов. Краще сьогодні, звичайно, віддати перевагу сортам гібридам і сортам скоростиглим. Наприклад, такий сорт є, як 18 днів, який вже давно відомий. Ну і краще обирати сорти, які вам до вподоби. Декому червона з білим кінчиком сподобається, декому білого кольору, декому з легкою гостротою. Наприклад, такий сорт, як Сора, теж уже давно відомий. Тобто сортів редиски вибір чималий, можна віддати перевагу сучасним, все ж таки, які без порожнин внутрі, які не стрілкують навіть за спекотливої погоди, яка може бути на лоджії. Ну і після того, як з'являться сходи, потрібно зменшити температуру до 15-18 градусів. Більш висока температура вже негативно на редисці буде відбиватися, тому що ця все ж таки культура холодостійка і потребує спочатку низьких таких температур, інакше проростки витягнуться будуть як нитки видовжені. Лише коли температура низька, вони будуть такі компактні, крупні, красиві. В подальшому лишається тільки поливати і тримати лоджію або частину ваших вікон на балконі відкритими. Ось і вся технологія вирощування. Якщо ми підтримуємо температуру, поливаємо редиску, то нам Лишається чекати появи перших коренеплодів. Спочатку вириваємо окремі, дивимося, наскільки там потовщення, і коли вони досягли вже ті рослини, які ми вириваємо, дивимося потрібної нам товарного вигляду, потрібної товщини коренеплода, то можна поласувати першими коренеплодами, які будуть все ж раніше, ніж з'являться в торгівельній мережі.